Колись таргани були всюди і постійно наводили жах на господарів осель. Через них Юлія кілька років тому переїхала зі свого помешкання та навіть покинула рідне місто.
Открываю глаза, включаю свет, бежит огромный-огромный таракан в комнате, в спальне. Ну, это была, наверное, последняя отправная <laughs> точка. Больше я спать в этой квартире не могла. Я собрала вещи и утром уже переезжала в другой город.
Тепер надокучливі таргани майже зникли. Чернівчани встигли призабути і про їх існування, і про методи боротьби з ними.
Коли я заселявся, це років дванадцять було тому, так були. Ну, виводили. Всякими путями, як кажуть, купували всякі ці примочки для них.
Років чотири чи п'ять нема. Ми думаємо так, там якусь у нас вишку встановили якраз на, рядом на будинку, та й таракани пішли від нас.
А відтак поменшало роботи і у дезінфекціоністів. Раніше, розповідають фахівці, для того, щоб очистити оселю від вусатих, проводили повну дезінфекцію. Сучасні засоби значно полегшили їм роботу.
Знаєте, якщо порівняти з дев'яностими роками, то дійсно їх стало менше. За останні роки є багато дезінфекційних, дезінсекційних засобів, які це засоби нового покоління, які відносяться до четвертого класу по токсичності.
Застосування хімікатів, і їжа хімічна, і використання в побуті хімікатів, і використання різноманітних хімічних речовин, препаратів під час будівництва житла, під час ремонтів і так далі. Оце насамперед вплинуло на те, що кількість тарганів зменшилася.
Існує багато теорій та припущень щодо того, куди могли подітись таргани. Зокрема, побутує думка, що вони гинуть через мобільний зв'язок, який настільки шкідливий, що не залишає шансу на життя. Фахівці ж цю версію спростовують.
Вони досить добре пристосовані до різних екологічних умов і насамперед характерні чи цікаві тим, що витримують значну радіацію, десь у шість-п'ятнадцять разів вищу, ніж є смертельна доза для людини.
В сукупності, зазначають фахівці, зникнення тарганів пов'язане з багатьма факторами. Звісно, вони ще житимуть у підвалах будинків та у вентиляційних мережах, і там їм буде набагато комфортніше, ніж у наших оселях. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.